Мероприятие, на которое мы пригласили сегодня людей, называется «Свято сімейної історії». Проводит его организация, которая называется Family Search. И это самая древняя в мире организация, которая занимается генеалогическими изысканиями.
На сьогоднішньому святі мешканці Києва зможуть дізнатися про свою сімейну історію, отримати інструменти, як дослідити власний родовід, як зберегти інформацію, яка в них є, і передати цю інформацію для нащадків.
Країна наша, вона має багатьох героїв, про яких ми навіть не знаємо. І ці герої – це наші предки, які жили до нас.
Очень приятно видеть маленьких детей, которые начинают вспоминать или, может быть, впервые узнают о том, как звали прадедушку и чем он занимался, что он любил.
Дослідження власного родоводу допомагає сім'ям об'єднуватися і передавати наступному поколінню історії своїх предків, які допоможуть опиратися труднощам в житті, знати, чого вони хочуть, чого вони хочуть досягти.
Це неймовірне відчуття, коли ти знаєш, звідки ти і яке в тебе коріння. Родовід – це велика складова тих людей, які живуть в Україні. Ми часто можемо чути, що Бог любить цю країну. Але саме чому він її любить? Тому що тут жило багато людей, які вірили в нього, які служили йому. І ми, їх нащадки, маємо робити те ж саме, і ми дізнаємося щось дуже важливе, якщо будемо досліджувати наш родовід.